І так, усім привіт, з вами Олег і Настя.
Всім привіт!
У нас була невдала спроба дурного левела, тому ми йдемо в царство долини труб.
А чо царство?
Я захотів, щоб це було царство.
Угу, угу. Це...
Дворець, я знаю.
Я забула. Ew! Just look at it!
Що це? І, брата, у.
Ew! Чекай, що він каже? Ладно, йди нафіг.
Я вже пішов. <laughs>
Я квіточці кажу. Ew!
Оу! Оу! Настя, тікай.
Ха-ха-ха-ха.
Оба! Оба!
А, а.
Так, дай я квіточку візьму. Опа, ча!
О, яєчко.
Я її...
Там все.
А, все, не можу.
Бо ти не жовтенький.
Бо це не жовтий цей, Йоші. Тільки...
Ні, там жовтий цей. Поняв?
Обана. Хауді вауді!
Та досить.
Жопою прямо.
Та досить.
Все, погнали.
Ого. Ти бачив? Вона появилась з ніоткуда. А ця пропала.
Да, бач.
У.
Як все дивно. Я можу її подвинути? Не можу.
Та тут не двигаються, видно. О, no! Ці чувачки кидаючі.
Собака, як я їх ненавиджу!
Чекай, чекай. А!
Серйозно?
А! О, ча, а, а як ти їх зробив?
Прикинь, я... Настя, я будучи слоном,
Не зміг його вдарити?
міг молотки відкидати хоботом.
А! Боже.
Прикинь!
Прикольно.
Це дуже прикольно. Нас... Я маленький.
Я!
Я-я-я, чивауа. Так, тут щось є? Щось мені підказує, що тут може бути якийсь прикол. Я ошибався, тут нема приколів. А, от такий прикол.
Йоу, ти що?
А, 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 а.
Обережно.
Теж намагався це зробити. Е, я не зможу. Ну ладно. Так, окей, він сховався. Тими блоками. Давай. Погнали. А, в смислі?
Ха-ха.
Ей.
<laughs> А, my head.
Чекай, не спіши. А, ти що, звідки ти взявся?
З труби вилазять. Ага, де такі? О, я виріс. Опа, слоняка.
Слонішка.
Слоняка.
Слонішка.
Іди сюди. В
Так, а як пройти
смислі?
до цієї квіточки?
Та просто.
А. Ха-ха.
Ага.
Го.
Чпоньк. Вау!
Ей!
Почекай, а що відбулося?
Я не знаю.
Я сподіваюся, низ не буде двигатися вверх. А, а, а. А, мені був ще час, щоб я цю штуку зробив. А, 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 а. Дивися, бо тут труби всі падають. Я вдарився. Ти вмерла. Іди до мене. Опа. Опа.
Чекай, ну.
Та чекаю, давай.
А. Опана.
Змогла?
Угу.
Моя дія. Хороша девочка.
Спасибо.
Так. Опа.
О, ти чуєш, яка музика?
А тепер проходь мимо них, но не натикайся, тому що коли ми в такій формі, вони оживають через якийсь час.
Ага.
Все, погнали! Так.
Ва!
Так, взяв. Іди до мене. Оба. Так, туди ми не можемо. Блін, а як... А, окей. А, я поняв, ми це мали зробити за час.
Ага, ага, ага.
Давай зробимо так. Ти пригнеш за десяточкою, а, а потім швидко підлітаєш до мене.
Давай, давай ти пригнеш на цю сторону. Так.
Все, пригай. Давай. Оба, оба, есть.
Єсть.
О, нет! О, да. О, да. Так. О. Темечко. Ну, давай. Б.
Є.
Ай.
<laughs>
Ай. Почекай, а треба перевірити. А, по звуку все норм.
Що там? Да.
Ні, ну просто ми коли записували одну із ігор, а саме It Takes Two, було занадто тихо, тому я перепровірив на всяк випадок.
А.
Спустя цілий відеозапис, спустя ще половину ще одного відеозапису.
<laughs> Та все норм.
Але все ж таки.
О, погнали.
Опана.
Замок.
Чекай, чекай, треба быстро. Раз, два, раз, два, раз, два.
Оба.
Єй!
Бери. Ваві заві.
Вауі, Зауі!
Погнали бити морду сину Баузера. Чи самому Баузеру.
Ні, малому. Ха!
Невже ви думали, що зможете мене зупинити? Хе-хе. Ну ладно. Вговорили. Я з вами пограю.
Мені здається, що я його мало озвучувати.
А, ну давай.
Ти ж, по-моєму, хороших звучиш, а я поганих.
А, ну хорошо, звуч.
Е, я забула, як дворець буде.
Дворець?
Так і буде?
Да.
Та ні, якось по-другому.
Дворець.
Е, добре, дворець по, по саму е, маковку, заряджений папиною чудосилою. Де там? На що нажимати? Вам точно зі мною не справитись. Но мені... Але мені буде весело подивитись, як ви намагаєтесь.
Ого. Так, погнали бити морду.
Уа-ха-ха-ха!
Настя, пригай.
А, чекай, як робити?
О, я сразу збавився слона. Ні. Бум! Шакалака.
Що це?
Що за... Він що, Power Rangers передивився?
Що за фігня?
Що це таке? Настя, перепригуй через нього.
Йоу.
Та я ж казав, перепригуй.
Та він дуже швидкий.
А, поняла, вон, він призупиняється, коли ми пригаємо. А, ні, я вмер. Бум! Так, давай, я буду його багрити на себе. О, ні! О, nice. Ще раз. Nice.
Що, все?
Я йому накостеляв по голові.
Ого. О! Пум-пум-пум-пум-пум.
Оба!
Ого! Що це, що це? О, є!
Дякую, що не почекала.
Блін.
Велике семечко забрав. Да, це я йому в цей момент костиляю, коли він щось почав красніти від цього.
Блін, воно... Хм.
Чпоньк. Ягай!
Візьми, скопіруй цей момент. Ми можемо це скопірувати?
В смислі?
Принтскрін. Принтскрін.
Я тридцять секунд відео.
А.
А що таке?
Та я думала цей, потім з цього зробити а, прев'юху, якщо вийде.
Хз. Як Дейзі з компанією змогли звільнити дворець?
Я забула замок.
А, ти нажимаєш. Ти, ти вообще-то королевою стала.
Я?
Отримавши тут велике сім'я, вони кинулись доганяти Боузера, який е, якось злився з дворцем.
Якось
А зупинять?
зможуть, зможуть,
Чи зупинять вони Боузера перед тим, як він перетворить свої плани в явність?
як він, як він зможе досягти своїх планів, скажімо так. Бо це, ну, це <clears throat> сложно перевести, типа, дословно. See you later.
Всього доброго. Це як закінчення епізоду якогось.
Ну, типу, да, бо це ж ми переходимо в наступний е, е, цей.
Чпоньк. У нас тепер нормальний замок.
Наступна локація, типу. Пум-пум.
А, спереду квіткові ос...
Попереду. Острова.
Спереду квіткові острова. Прекрасні сер... Прекрасне серце нашого е, квіткового королівства.
Квітково.
Ну, гайде за Баузером.
Пум.
Ну, погнали. Так, ми були в долині труб, тепер посередині.
О, боги.
Квіткові острова.
Це що, будуть, м, типа, морські уровні?
Походу, да. Боузер має бути десь тут. Ого, це ж... Що?
О, боже.
<clears throat>
М- Як це перевести?
Ну, піранні так і переводиться піранні.
Піраньї понятно. А, блін.
Повітряні піранні.
<laughs> Ні, це не то. А, облако.
Як облако на... <laughs> Облако!
<laughs>
Як це на українське?
Боже, я не можу російською пере...
Хмара!
О, хмара.
Хмара. Хмарні піранні не підпустять до себе, до мене гидких нар...
До мене гидких порушників.
нарушників.
Порушників. Це означає, я можу спокійно збиратися з чудо... Збиратися з чудосилами. Коли я назбираю достатньо сили для величезного чуда, я поч... Що? Я почну... Е...
Я підкорю.
Е... А, я підкорю все...
Я почну. Я підкорю до себе весь світ.
Я підкорю собі весь світ, да. <laughs> Це мене добре виходить.
Час від часу не легше. Невже ми не зможемо з ним справитись? Ой, що відбувається?
Чудосім'я решило його вигукнути.
Беу! Він піраню схавав?
Ага. Як? Куди подівалась е...
Марна.
хмарна пірання? Що ви наробили? Єй.
Ось це так. Е, всього лиш одне велике сім'ячко. Ну, звісно ж. Ось так нам потрібно діяти. У мене велике прохання. Мені потрібна ваша допомога. Один я не знайду інші великі сім'ячки.
<laughs> Насінини.
Ці насінини одне <laughs> із самих цінних е, скарбів Квіткового королівства.
Скарбів.
З їх допомогою ми зможемо його врятувати. Великі сім'ячка, насінинчики е, допоможуть нам справитись з хмарними піраннями, які кружляють навколо Баузера.
Насінини.
А без піранів ми доберемося до самого Баузера і надаємо йому по сраці.
Вау!
Ура!
Єй!
Дякую!
<laughs>
Раз так, тепер нам потрібно на...
Теперь нам нужно на север.
Я забула.
Е, захід.
На південь. Наверх. Південь.
Все, що я знаю, це південь. Е, Південний парк, Южний парк.
Юг знизу, север зверху. Запад і восток.
На північ. На пік пух-пух.
Ну, я... По-моєму, так, все правильно.
Е, в дворці на самій вершині є велике сім'ячко. Е, значить, нам туди.
Насінина.
На сінінячко.
<laughs>
Темочка. <laughs>
Семушка, нам треба та семушка.
Просто темочка.
Там, там нам треба. Туди. О, ні, там піраньї ондо.
Ага.
Ці риби літуньї.
Ага, я знаю. <gasps> Дом Поліна Рибака. А, попли...
Попліна.
Поплина. Поплина.
Погнали, коротше. Тун-тун-ту-ту-ту-ту-тун.
О, цей е, тіпок мені всю рибу переполошив. Е, яка вже тут рибалочка?
Яка вже тут рибалка? Бу... А, я ж, да, я забуваю.
О, це жахливо.
А?
Ми можемо... Ми маємо допомогти. Не хвилюйтесь, ми зробимо все, щоб зупинити Боузера. Тоді і рибка, мабуть, повернеться.
Скоріше все.
Серйозно, невже це мазерфака зробиться?
Працює.
Працюється.
Єй!
У мене аж головка <laughs> відкрилася.
Дурне! Іди звідси. Вийди з комнати. У мене на, на...
А що я не так сказав? У нього дійсно головка відкрилася.
Мене аж душа розцвітає та пахне. Як тільки про це подумаю.
О, у мене ідея. Ось візьміть чудо сім'я. А воно якось на вудочку попалося, йопталь. Чудо насінинка такі красиві. А до того ж, в кожному світі вони іншого кольору.
<laughs> Не іншого кольору. All for you.
Це вам.
Єй! Оранжевенький.
Є.
А, а взяти його?
Нам кинули його в лице, такі, на тобі насіння.
<laughs> Я так і побачила.
В морду. <laughs> Все, погнали. І куди ми...
Сюди? Ні, давай з першого почнемо, з цього.
Ах, конечно, саме, саме легеньке давай.
Давай з легенького почнемо, я не годна.
Дельфіній ривок. О, ні.
Боги, що це таке?
Це плисти надо. Новий.
Р? А.
Нажимай. R, да. Це типу як дельфіни плавати. Ривок. Поняла?
Ні, як це нажимати? На що?
R. R. І ти робиш ривок.
А. Я поняла. А як ти вообще плаваєш, слухай?
Ну, вообще, на прыжок воно плаває. Так було завжди во всіх іграх по Маріо.
А, а, а.
Ну і управляю я так же само. То есть, даже нажимаючи одні ривки, можна нормально плисти. Тільки не забувай, що Настя, на тобі камера, тому в будь-який момент я можу улетіти. Куди ти? Там внизу щось може бути.
Земля.
Ого!
Да, прикинь.
Ще лобом вдарилось. Тут, по ідеї, нічого немає, це тільки значок ми таким чином отримуємо. А-а-а-а! Що ти мутиш?
Я просто спускаюся. <laughs> А що, а вдруг тут щось є, слухай.
Та нічого тут.
А, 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 а.
А-а-а! Дякую. Дякую.
Вибач!
Дякую.
Вибач!
Може там. Я просто спускаюсь.
Я падаю! Я падаю! Я просто падаю.
Ти, спу... Ти просто спускаєшся на саме дно. <laughs> Ого.
Ого. Це то, про що ти кажеш мені.
Да.
Це то, що ти думаєш.
О, о, о! А чого воно уфкає?
Так, а що нажати треба?
Та... Воно не хоче.
Ні, там треба щось нажати, походу. <gasps> Знаєш, що воно ухкає? Йому дихати нема чим, бо воно під водою.
Вони, походу, просто... Ладно, погнали.
Вона, походу, просто тоне, і ми з цим нічого зробити не зможемо. Добре плаваєш. Та блін.
А! Ладно. Давайте.
Чудесно! А чо ж ти тоді не пригнула?
Бо ти вже пригнув. Я в воді осталась.
Alright! Не кричи мені прямо на вухо. Так, скільки там двадцять дві хвилини?
Єй! Ага.
Молодець, ми навіть отримали цей значок у подарунок.
Отримали цей значок у подарунок.
А якщо потрібно, я можу його нацепити.
Ні, спасибо.
Ні, дякую.
Хоча, якщо всі уровні будуть підводні, то хай буде. Да?
Ну, взагалі то да.
То давай, давай вдінем, наверное.
Ага.
Бо ця шляпка нам точно під водою не поможе.
Ну що ж. Добре, на цьому все. Будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд. З вами був Олег і Настя. Підписуйтесь на канал і оставляйте.
Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, думайте. Е... Пишіть про те, що ви думаєте про цю гру, про цих персонажів, чи вам подобається ця гра, які уровні ваші улюблені, типу підводні, чи там, де фасолька, чи ще якісь.
Настя, у нас був один підводний рівень.
Ну, люди грали раніше в Маріо, вони ж знають, які уровні бувають. З літучими рибами, з фасолькою, під водою.
Не всі грали в Wonder. Не всі.
Я про вообще классический Маріо, причому тут М- Вандер? Вандер це, типа, просто Вандер, отдельна игра. Але ж уровні то вони похожі в усіх Маріо.
Лінаю.
Да.
Ні, не похожі. Між собою, навіть якщо фон інший, то вони всі відлічаються друг від друга.
Нет, я имею в виду... Я имею в виду, що елементи в ігрі е, похожі. То
Що вже на елементи подаєш мене?
Чи підводні уровні, фасолька, оці чувачки, які кидають молотки, пулі, які стріляють.
Це просто однакові вороги, це не рівень.
Ну, то є уровні іменно з цими ворогами.
Я тебе понял.
Досить. Все. Всім па-па!
Все, дякую всім, па-па.